Моє шанування вам, друзі. Хотів записати своє друге відео про адвокатів, в кавичках, які йдуть на змову зі слідчими прокурорами всупереч інтересам своїх клієнтів. Але ж ні. В передовики по беззаконню у нас вийшов Нововолинський міський суд. Ми не можемо передовика поставити на друге місце. Тому і відео присвячується саме цьому будинку правосуддя. Мова піде про Д Т П, дорожньо-транспортну пригоду. Це може стосуватися кожного, оскільки зараз ви почуєте та побачите, як легко з потерпілого можна зробити обвинуваченого. Подія була неподалік міста Нововолинськ Волинської області. Проста жіночка їхала собі автомобілем марки Чері та вирішила повернути ліворуч. І все було добре, але ж раптом звідки не візьмись, правильно, появилося Б М В чорного кольору, який на шаленій швидкості в'їхав в лівий задній бік автомобіля цієї жіночки. Одним словом, машини відновленню не підлягають. Жіночку з пасажиром непритомними забрала швидка до лікарні. І тут починається саме цікаве. Приїжджають працівники поліції та починають оформляти Д Т П. Беруть кусочок грудочки, земельки і легенько кладуть її перед перехрестям. Тобто не на тому місці, на самому перехресті, де е, був момент зіткнення, а перед перехрестям. А означає це, що завдяки цій грудочці земельки момент зіткнення автомобіля переміщується з самого перехрестя до цієї грудочки. Подивіться на реальному фото цих подій. Дивіться, це місце Д Т П, так? Вот ця грудочка. Осип ґрунту правильно назвати, де було момент зіткнення. От вона в збільшеному вигляді вам. Друзі, вам не дивно, що момент зіткнення відбувся перед гальмівним шляхом? Відбувся за сто метрів, де вже знаходяться побиті машини. А було так, жіночка їхала по цій стороні і хотіла повернути ліворуч сюди. Тут на цій на шаленій швидкості їхало Б М В, і на цьому, це ж на обгон, на обгін воно пішло, і в'їхало в автомобіль Чері. Далі розпочинається досудове розслідування, і тут я вступаю в справу як захисник. Знайомлюсь поверхнево зі справою і бачу, що слідчий експертам подає неправдиві відомості. І відповідно ж цим неправдивим відомостям виносяться ж такі експертизи. А тепер дивимось, що це за експертизи. От така експертиза.
Висновок експерта. Вот з номером. Все як положено. Слідчий на вирішення судової експертизи ставить питання, під яким кутом зіткнулися автомобіль марки Б М В та автомобіль Чері. Експерт робить свій висновок і пише: встановити кут зіткнення автомобіля Б М В та Чері не надалось можливим у зв'язку з ненаданням експерту можливості вільного доступу до автомобіля Чері. Прошу встановити, встановити кут зіткнення, правильно, не представилось можливим, бо не надали автомобіль для огляду. Питання. А чому слідчий подає на експертизу таку, а потім не надає експерту автомобіль? Розказую чому. Тому що їм невигідно, щоб експерт зробив правильний висновок. Дивимося тепер на фото, на фото події. Що таке кут? Тобто розташування автомобіля. Або він отак розташовувався вдоль дороги, або він повертав був так. Тобто під яким кутом в Чері в'їхало Б М В. Якщо експерт огляне автомобіль, то відповідно він скаже, що автомобіль Чері вже здійснював е, поворот наліво, і він знаходився під таким кутом. А так, не маючи цього висновку експертизу, слідчий робить висновок, що автомобіль Чері їхав прямо по зустрічній полосі. Далі, побачивши таке беззаконня, я звертаюсь до Володимирської окружної прокуратури зі скаргою на бездіяльність слідчого. Прошу, от скарга. Володимирська прокуратура, захисника, от скарга на бездіяльність слідчого. Дана скарга в нас, коли зареєстрована? Зареєстрована ще третього січня двадцять п'ятого року. І, подавши цю скаргу, я прошу прокурора зобов'язати слідчого надати вільний доступ експерта до автомобіля Чері. Прокурор розуміє, що тут дійсно потрібно слідчого зобов'язувати надати автомобіль експерту, але ж при цьому розуміють, що якщо експертиза встановить кут зіткнення, той правдивий кут зіткнення, то картинка зміниться. І жіночка з обвинуваченої перейде в потерпілі. Що робить прокурор? Щоб не надавати мені таку відповідь, швиденько готовлять матеріали справи до направлення в суд. Але ці матеріали направити до суду е, потрібно тільки тоді, коли захисник ознайомиться з ними.
В цей час я захворів, маю офіційний лист тимчасової непрацездатності. Повідомляю про це слідчого, і ми з ним домовляємося, що я як одужаю, ну це буде, ну, ну скільки там, ну день-два, от, я розпочну ефективне ознайомлення зі справою. Так ні. Прокурор поспішає, бо йому ж негайно потрібно направити матеріали до суду, щоб не зобов'язувати слідчого надати експерту автомобіль для огляду. Оскільки на мою ж скаргу треба надавати ж відповідь. А якщо матеріали підуть до суду, то відповідь буде така. Ми не можемо слідчого зобов'язати нічим, оскільки матеріали вже в суді. І звертаються вони до Нововолинського міського суду, щоб суд встановив мені строк для ознайомлення зі справою. Тобто поставив мені обмеження, мотивуючи це тим, що нібито я ухиляюсь від ознайомлення з матеріалами справи. Те, що я хворий, це не береться до уваги. Як людина може ухилятися, ну якщо вона дійсно має тимчасову непрацездатність? Ви б хотіли, щоб вас захищав адвокат, який не має і не може виконувати обов'язки захисника у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю? Напевно, ні. Суд праву справу призначає до розгляду на чотирнадцяте січня і повідомляють мене за годину до початку розгляду, щоб е, я за цю годину не вспіг, не вспів прибути до суду і не надав докази того, що слідчі з прокуратурою, з прокурором надали суду брехливі. По-інакшому я не можу е, назвати. Брехливі відомості, що я ухиляюсь від ознайомлення з матеріалами справи. Одним словом, ухилянт. Я все-таки встигаю прибути до суду і подаю клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з своєю хворобою. Вот клопотання про перенесення розгляду справи, яке зареєстроване чотирнадцятим числом, в той день, коли має відбутися суд. І в цьому ж клопотанні я виділяю і пишу, повідомляю суд, що бажаю особисто приймати участь у справі. Тобто це моє право особисто приймати участь. Але тут події ще цікавіші. Це клопотання зникає, хоча воно і зареєстровано там.
Я не знаючи, не знаю, чи його суддя е, не отримав, йому не надали його навмисно, чи суддя отримав і зробив вигляд, що його не було. Факт тот, що він розглядає справу без моєї участі, хоча всі достеменно знали, що я прошу перенести, оскільки я хворий, але хочу бути присутнім в суді. От. Розглядають справу без моєї участі, чим позбавляють мене права особисто захищати в суді. І в своїй ухвалі суддя лише зазначив, що я не з'явився до суду. От, ухвала Нововолинського міського суду від чотирнадцятого січня. І тут одна фраза. Одна фраза. От вона галочкою виділена. У судове засідання захисник не з'явився, хоча був повідомлений. Як я був повідомлений? О. Далі. Раз уже засідання відбулось, встановили мені строк, ці шість днів, що я маю ознайомитися з матеріалами справи. Але ж я не можу приступити до ознайомлення. Я ж хворий. Як я можу приступити і ознайомлюватися з матеріалами справи, як від мого ознайомлення залежить доля людини? Якщо в мене температура, голова болить, та ну що б там не було, людина не, на даний момент має тимчасову непри... непрацездатність. Що я скажу своїй підзахисній? Як я щось не так зроблю? Подаю суду клопотання про поновлення процесуального строку. От таке клопотання про поновлення початку строку на ознайомлення з матеріалами справи, який я у зв'язку з своєю хворобою пропустив. Тобто строк був визначений з п'ятнадцятого по двадцяте, п'ятнадцятого не приступив е, до вивчення матеріалів, оскільки був хворий. Суд, незважаючи на те, що я йому не тільки лікарняний свій надав, надав виписки з лікарень про свої хвороби, за... просто в своїй ухвалі пише: приходжу до висновку, що захисник підозрюваний адвокат Кібальник зловживає своїми процесуальними правами і сприймаю таку його поведінку як спосіб захисту від обвинувачення. Прошу. Прошу.
Зловживає своїми правами. Тобто, те, що я хворий, я зловживаю. Судді все одно, що Європейський суд з прав людини пов'язує можливість ознайомитися з матеріалами не лише з правом на захист, але й з іншими правами, які передбачені цією статтею шостої Конвенції. Так, справедливість судового процесу може забезпечуватись у разі, якщо сторона захисту буде мати достатньо часу, щоб підготовити належний захист. А це можливо лише після повного і ефективного ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Так як ви думаєте, я хворий, я можу ефективно ознайомитися з матеріалами справи? Це Європейський суд наголосив на цьому. Нашому судді все рівно. Також судді все одно, що існує ще постанова Верховного суду від шістнадцятого березня двадцять першого року у справі номер чотириста шістдесят шість дроб тридцять дев'ять сорок два дроб двадцять, де Високий суд визнав, що хвороба адвоката є поважною причиною. Друзі, наступне. Виніс він ухвалу цю, не задовольнив мені строки на ознайомлення. Але в кінці цієї ухвали пише, що ухвала оскарженню не підлягає. Як це не підлягає? Ухвала, от, будь ласка, дивимося. Ухвала оскарженню не підлягає. А що це таке? А як це так не підлягає? Відкриваємо кодекс. Дивимося. Стаття сто сімнадцята К П К. Стаття сто сімнадцята. Поновлення процесуального строку. Поновлення процесуального строку. Частина друга. Ухвала слідчого судді про поновлення чи відмову в поновленні строку може бути оскаржена в порядку, передбаченому цим законом. От, друзі, друга частина. Так що виходить? Суддя обманює? Він навмисно пише, що ухвала не оскаржується, щоб її людина не оскаржила. Отже, друзі, будьте обережні. Пам'ятайте, що маленька грудочка земельки може вас перетворити з потерпілого на обвинуваченого. І завжди самі Чи можете ви, перевіряйте, чи можете ви оскаржити судове рішення? Я тільки що вам показав на прикладі, як суддя обманув нас, написавши, що його рішення не оскаржується. Ну добре, я адвокат, взяв, перепровірив. А інша людина, а не оскаржується, значить не оскаржується, то і все. Перевіряйте кожне судове рішення в цьому плані. Значить, написавши це, суддя щось боїться. А що він боїться? Я вам розкажу в наступних відео. До побачення.